Виходимо на двір. Владислав сьогодні в кардиганчику. Це сонечко вже сіло, того ми збирались, їдуть кумов'я в гості з Мією всі разом. Йдемо в кав'ярню. Не знаю, як там на дворі буде, бо сьогодні плюс 18, коли сонце тепло, а коли його нема. Сподіваюся, що не замерзне, але з собою все взяла, і шапку, і куртку. А з чого я очікувала, що без куртки він сидить тихо, спокійно.
Вечно в твоих влогах какая-то страшидла. Толстая, толстый гипопо...
Трошки є.
Нет, слонопотам.
Зустрілися. Вау-вау. Гойдає малого. Мієчка там бігає ще.
Я не могу сосредоточиться, тут майские жуки.
Ця боїться майських жуків. Боже, боїться до дуже сильно.
Это фон. О, знаешь, что это по спину мурашки. Йо.
Блін, ну класні жучки, я їх обожнюю. Владиславчик, скажи привіт! Привіт! Привіт!
Підрась, мамка, не чіпай.
Привіт!
Я дуже зайнятий, не чіпай.
Все, Мієчки сподобався коник теж.
Включай, включай.
Тестує. Включай. Отак. Клас, так? Кум з Владиком скаче. А він побачив, що Мія сіла і сам захотів. Так не хотів, не просився. Побачив, що хтось сидить і теж хоче.
Тебя не укачало?
Дівчатка <laughs> тільки прокинувся. Всім привіт! Ми приїхали до мами моєї. Зараз будемо декуди збиратися, я вам розповім, покажу і познімаю. Беру вас з собою. Мама одягає новий костюмчик. Владиславчик, не можна? Не можна. Тільки прокинувся, в транспорті так заснув добре. Збирались з самого ранку, але думала вкласти дома спати його. Не захотів. То каки, то ще щось. Вирішили вийти, вже в маршрутці він заснув. Їхала на маршрутці до мами, ще один вид транспорту <laughs> напряму до неї. Мені сподобалось, маршрутки такі оці здорові, здорові, <clears throat> там, де можна візочок завести. Хочу показати вам костюмчик. Дуже раджу. Це мій костюмчик, я його буду носити, собі замовила. Замовляла, хто пам'ятає, розповідала з виробництва, показати, самі побачити і вам показати, яка якість. Зараз покажу на собі. І на мамі теж мій костюм з магазину. Тому, кому треба, заходьте, поки я питала на складі, поки є ще кольори і розміри. Кольори теж вставлю вам. Тканина дуже приємна, як бачите.
Я трошки жирненька, але <laughs> не звертайте увагу. Є два розміри, тому запитуйте. Мені дуже подобається. Тут такі розрізи йдуть. Кофтинка не дуже коротка, те, що класно, тут трішки закриває. У мене тут топ доволі такий плотний шов, тому виділяється. А так сама кофтинка і костюм не просвічують. Дуже класний. Мені подобається. Хотіла б ще собі в якомусь іншому кольорі.
Ну, рассказывай. Лай, рассказывай, садись.
Мама купила Тайсоном в цьому, як його, блін, в Аврорі таку <laughs> лежанку, і він ліг перший раз. <laughs> Клас. Тут такі присоски. Гріється на сонечку. 300 гривень коштує. Не хотів лежать, мама вже така образилась навіть. Але він, як бачите, <laughs> вирішив полежати. Транспорт твій паркуємо. Борис, привіт! Борис? Чіп, привіт! Тобі привіт передавали, дівчатка. Ти їм подобаєшся. Подобаєшся. Гарнюнчик. Так, ми приїхали на Печерськ. Ну, зараз підіймаємось, там недалеко повинно бути. Вже квітнуть. Що там? Сакури, магнолії, сакури є.
Магнолии. Ну, сакура, мабуть, вже відкрито, я не знаю.
Ну, подивимось.
Серйозно, ти
Тільки зайшли, вже знайшли таку качелю з мамою. Hello.
Hello.
Hello. <laughs> Ой, чого у нас такі качелі не роблять? Ну, невже це так дорого на районі поставити? Скажи, для маленьких самих діток.
Ну да.
Ну таке, тримати треба, <laughs> все одно тримати треба. Зараз про шапку напишуть. Дівчатка, на дворі жара. Хай звикає, закаляється. Дівчата, підходимо до Азії. Ой, ми там не знімали таке гарне. Ну, ви вже бачили. Як класно. Сюди треба приїжджати на вихідних маминих, коли там клещів вже не буде, з пледом можна, покривалом. Як тут тихо.
А вон магнолии, смотри, вон какая красивая.
Ой, да, магнолія. Зараз підійдемо. Яка краса. Хто в Києві, приїжджайте.
А це, дивися, тільки зацвітали.
Ага, магнолії тільки зацвітають. Тільки зацвітають.
Диви, яка квіточка. Яка квіточка. Гарна яка штучка. А ну йдемо понюхаємо квіточку, да?
Яка здорова магнолія, подивіться.
Рясно так.
Угу, вона така крупна.
Магнолії.
Ти вся в цвітах.
Давай я вас зніму.
Та не надо.
Давай.
Такі крупні, як з твою голову прям.
Да, вони дуже великі. Давай ми так візьмемо. Давай так візьмемо. І навіть не знаєш, як взяти.
Їх, бач, троєш, коли вони темніють, ма.
Вони ось це, де? Дивись, дивись, яка квітка.
Пахнуть ароматно. Да, Київ, воно видно. Так гарно. А тут такий старий будинок.
Що вони потихеньку із такої
Дуже старий.
Тут же ж монастир.
Угу.
Там далі. Ми ж можемо вийти до нього. Привіт.
Малий заснув. Так кричав, так кричав. Тихо так, наче не в місті, да? Мама, до речі, теж в костюмчику. А ну, повернись, покажись. Класний, так. Є кольори різні. Рожевий, там такий яркий, насичений. Є сині, напевно, треба подивитися. Питайте, я вам виставлю, що є. Ми ще під дощ попали, поки малого укачували, і ми з мамою так хочемо спати. Надишалися, тут таке повітря класне. Взагалі, птахи співають, тут траву косили. Такий аромат стоїть класний, я вам просто не можу передати. Не з'їдемо? Так а нащо нам з'їжджати? І так нормально. От постояти, подивитись.
Ти не хочеш туди на Печерськ прямо?
Телефон все одно не передає всю красу.
Ми вирішили ще приїхати, коли буде бузок і коли будуть піони. А ось що? Легені з коріння зробили. Так цікаво. Це дерево, ма? Гіпс якийсь. Білочка вона. Це з мамою йдемо. І, знаєте, така тиша тут, наче війни й немає. Дуже тихо. І людей багато. Не дивлячись на те, що понеділок сьогодні, людей достатньо багато з дітьми. Ой. Тут розсаду якусь розводять. Я не знаю, передаються вам ці звуки чи ні, але це неймовірно. Якби якийсь один транспорт їхав сюди, я б з радістю кожен день сюди приходила б з малим. Гуляти, дихати повітрям. Ми з мамою так проголодались, ми так хочемо їсти, я вам просто не можу передати. Зараз будемо щось шукати. І інтернету немає, якось тут не знаю, <laughs> чогось його немає. Будемо виходити, пошукаємо якусь піцерію, щось таке треба з'їсти, бо надихались повітрям, листям, травою. Дуже смачно все. Це французький, так? Французький город називається. Там траву косять, боже, як пахне. Послухайте, чуєте? Як гарно. Хто це такі співає? Хто це?
Не видно?
Кайф.
Ти знаєш хто? Це, мабуть, сойка вона зветься.
А, дівчата напишуть, хто знає. Кайф.
А може, соловей. Тут дуже багато солов'їв.
Ми ще прийшли на майданчик.
Майданчик.
Зараз погайдається трішки і підемо шукати десь щось їсти.
Ай, ти такий довольний.
<laughs> Давай.
Ти такий довольний. Ну, довольний.
Нічого у нас на районі такі не роблять, я не знаю, блін. А неправильно посадили, до речі, по-моєму. Ну нічого.
Тобі все нормально, я сижу и сижу. Держись.
Все по-домашньому зараз. <laughs> Я вся по-домашньому. Вирішила, щось літає. Вирішила приготувати суп гречаний. У мене Юра завтра приїжджає. І якраз все, що з гречкою, він дуже сильно любить, тому сподіваюся, що супчику зрадіє. О, малий прокинувся. Хто прокинувся? Привіт! Чого ти? Іду, іду. <laughs> Хто прокинувся? Будеш мамі допомагати? Готувати? Там хотіла передати привіт дівчинки, чий чоловік підходив до мого чоловіка <laughs> поздороватись во Львові. Передаю тобі великий привіт, дуже приємно, що підійшли. То? Ще піджарю філе куряче, хочу в лаваш зараз зробити собі на вечерю, тому що, дівчата, це якась жесть. Я дуже сильно багато їм солодкого, я якось зірвалась, я не знаю. Bye-bye! Я не знаю, що це відбувається, але ось як свята почалися, Пасха, передавали шоколадки різні, дарували, купляли ми шоколадки. Ну, багато шоколадок їла я. Я так багато їла, що мене обсипало. Так, щоб ви розуміли, були навіть такі дні, коли я за день, вся моя їжа — це було 3 батончика шоколадки. Йо. А зараз я хочу ці різні лаваші пепешні їсти, і салати, перейти на салати, супчик якийсь. Тому що солодке вже відставляю. Єдине, що скоро спечу якусь вкусняшку, бо треба їхати до куми в гості. Обіцяла щось спекти смачненьке, може пасочки ще, бо я їм так і не передала, вони вже пропали. На жаль. Ну чого ти не, синочок, все ж добре, поспав годинку ввечері. Ні. Це, щоб ви розуміли, ми на наступний день вже знімаємо. Щось він, не знаю, турбує його, чи зубки лізуть, чи... Вже і книжку читала, не цікаво, і грались в м'ячик, не цікаво. Мультики вмикати не буду. Все тобі показую, тобі все не цікаво. На руці хочеш, не хочеш. Їсти ти не хочеш.
Щоки красні, це на зуби. Він так гриз. Вчора в автобусі їхали, він так гриз все, це капець. Гризе і мичить, як вовчонок якийсь. Типу от такого лаваша, як бачите, я зараз заверну. Дуже вигідно, зараз вже овочі пішли, тому можна робити. Не знаю, дасть він мені поїсти чи ні. Я би дуже хотіла. Зробила суп. Зараз головне, знаєте, що курочку достати і он, гречка. Я вже буду давати суп Владіку такий. Зніму пінку зараз ще. Курочку розроблю, бо тут тільки сіль і перчик в цей раз. Вийшло дуже смачно. Єдине ще майонез, я забула купити йогурт, замінити на йогурт, і я додавала часник туди. Мені дуже подобається. І лаваш вірменський, зараз покажу. Лаваш дуже смачний, прям, ну, не сухий, це вірменський, зараз покажу. Ось такі, дівчата, беріть. Якщо побачите в АТБ, дуже раджу. Мені сподобався, як в цьому Макдональдсі. Дуже сподобався.